28 способів, як залишатися бідним від Алекса Гормозі. Частина перша. Спосіб номер 1. Постійно відкладати все на завтра. Спосіб номер 2. Читати багато книжок і потім нічого не робити з цією інформацією. Спосіб номер 3. Слухати поради бідних людей про те, як бути багатим. Спосіб номер 4. Вибрати собі чоловіка чи дружину, які будуть змушувати вас почувати себе винним за те, що ви багато працюєте і багато часу приділяєте своїм цілям. Спосіб номер 5. Як тільки у вас щось не виходитиме з першого разу, одразу кидати це назавжди і ніколи не пробувати знову. Спосіб номер 6. Думати, що світ справедливий, і чекати від усіх людей справедливості. Спосіб номер 7. Звинувачувати свої обставини і жалітися на них. Спосіб номер 8. Розраховувати, що держава вам чимось допоможе. Спосіб номер 9. Цінувати думку інших людей більше, ніж свою власну думку. Спосіб номер 10. Уникати будь-якого дискомфорту і не пробувати нічого нового. Спосіб номер 11. Терпіти посередність в собі і в інших людях. Спосіб номер 12. Давати обіцянки і не виконувати їх. Спосіб номер 13. Чекати, поки у вас в житті настануть ідеальні умови. Спосіб номер 14. Ставити пріоритет виглядати як багата людина вище, ніж пріоритет бути дійсно багатою людиною.